Ерік. Сядь. Ми переконуємося, що собака правильно сіла і винагороджуємо. Зараз ми працюємо над витримкою. Собака знає, що в моїй долоні не одна винагорода. І вона буде чекати, поки не отримає все з моєї долоні. І не треба тут додаткової команди ждать, чекай і так далі. Це підхід виключно людський. В кінологічних документах команда сядь так і означає. Озвучили команду сядь, собачка сіла, чотири хвилини сидить. І не треба там додатково, ніде не прописано. Додатково сядь, чекати. Ляж, чекати. Сядь. Ми просто пояснюємо собаці, що в нашій долоні ще є винагорода. І собака погоджується на наші правила. І добровільно, чітко старається. Поправляємо, якщо собачка їде. А далі ускладнюємо ситуацію. Ми пояснюємо собаці, що сядь – це команда, яка буде відмінена іншою командою. Сядь. Ми підходимо, дали і показали, що у нас в долоні ще є винагорода. Собачка погоджується зробити бажану для нас дію, а ми, ми її винагородимо. Коли пройде термін, необхідний для нас, ми підходимо, винагороджуємо, сядь, гуляй. І відпускаємо командою гуляй. В моїй практиці був випадок, коли товариш мене питає, от я даю команду сядь, відходжу, а собака нестабільно сидить, він зривається. Питає, як ти це робиш? Я даю команду сядь, відходжу, а потім кличу до себе, винагороджу біля себе. От в чому ключ помилки. Собака нестабільно сидить, вона чекає, знає, що там буде отримати винагороду. В нашому випадку собака знає, там, де її посадили, до неї підійдуть і її винагородять там, де її посадили. Тому посадили, відійшли, але підійшли до неї, винагородили і відпустили.